Отче наш, натщесерце за гріх, за усіх, хто, на жаль, не повернеться. Ти людей, мов на перлах вервиці, мовчки злічиш уже без втіх, як у пам'яті буде пролаж. Нумерації друга квартир пригадаєш життя як тир, ти для смерті мішень і лишень, хтось ямі твоїх дідух. Позбирає в безплідному полі, голорука сплете блідочолий сніп і вперше промовить слух. Враз моління святій Богородиці, що без ліку і з ликом провин, що не так прожилось серед рим, і людей, котрі всяк переводяться. Хтось схвалить, хтось ганьбить мій забіг довготою життя і на вервиці. Отче наш, натщесерце за гріх, за усіх, хто, на жаль, і не повернеться.